Добрий вечір. Добрий вечір. Привіт. Привіт. Мене звуть Олексій, і сьогодні я розкажу вам про дикуна. <laughs> Так, я буду <laughs> про дикуна, прикинь. Про печерну людину розказувати. І воно взагалі-то, ну, на перший погляд, воно таке, ну, нащо? Ну, уяви собі. Ми живемо в цей час, в цій країні, коли війна в країні, коли такі жертви, коли такі речі відбуваються. І тут виходить чувак на сцену і розказує про дикуна. Воно абсурдно насправді виглядає. Але дивіться що. Я переконаний, що той дикун дуже важливий прямо зараз, в цей час. Я розумію контекст, я розумію ситуацію. І тому я прям люблю того дикуна. І я переконаний, що для кожного з нас він... І до кінця цього вечора я зроблю все, щоб переконати вас в тому. І може навіть ви теж його полюбите в кінці. Ну, коротше, подивимося, як воно станеться, окей?